А є, ви знаєте, є таке дерево біле дуже, і ще є дерево зелене.
А білі дерева це що? Білі дерева це е, берези? А зелене дерево?
Ні.
До кого відносяться зелені дерева, Віка?
До дерева зелене.
Це ті дерева, в яких листя зелене росте?
Так.
А, зрозумів.
І ще є такі квіточки.
Ти їх любиш?
Так.
Такі квіти. А ти любиш сонце тепле?
Так, люблю. І ще такі є квіти.
А ти любиш, коли приходить літо?
Так. І ще отака є такий листочок. Він тут росте, або тут, або тут, або тут.
Ага.
І ще ялинка є.
А, ти любиш. Це трава.
Ба,
Це трава.
ба,
Травичка. А тобі подобається е, від, відпочивати на природі?
та.
А коли ти останній.
А лі, а лілі теж можна відпочивати.
А коли ти останній раз е, їздила на відпочинок на природу?
Вирізка
Коли це було?
Весну.
Весною?
Так.
А, а ця весна була холодна, правда? Але вже помаленьку приходить е, тепло.
Ще є земля.
Я знаю, що є земля.
Ще є дерева. Це ще можуть побитися гілки.